Всім привіт! З вами знову я, Рома Плей, та сьогодні ми з вами розглянемо топ п'ять найкращих способів заробітку на сервері Лювкрафт. Перший – це Ах. На ньому можна продавати все, що завгодно. Я продаю діаманти. Це дуже вигідний бізнес. Другий спосіб – це сервер. Ви ставите предмет, нажимаєте на каталог предметів, і він продається, і ви заробляєте гроші. Третій спосіб – це автошахта, на якій ви викопуєте спочатку руди, потім продаєте серверу. Не треба продавати скупнику руд, він не вигідний, він занадто дешевий. Наступний е, спосіб заробітку – це казино. Але ви там рідко виграєте. Ставите, наприклад, колесо удачі, ставку і крутите. Не грайте краще, ви все втратите. Бачите, я програв ставку. І п'ятий спосіб заробітку – це фермер. Підписуйтесь, якщо ви хочете бачити на інших серверах топ п'ять способів заробітку. Фермер, ви в нього берете завдання і потім збираєте руди. Де. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, друзі!